Вітаю вас на уроці! З вами вчителька інформатики Петрова Олена Миколаївна. Тема уроку – основні компоненти електронних схем на базі Arduino – резистор та світлодіод. Сьогодні ми розглянемо два з основних компонентів електронних схем на базі Arduino. Резистори та світлодіоди – це ключові деталі, які допоможуть вам розбиратися з електронікою. Резистор та його фізичні властивості. Опір. Резистори перешкоджають вільному протіканню електричного струму, знижуючи напругу та лімітуючи струм в колі. Резистивний дріт виготовлений з високоякісного матеріалу та виконує функцію обмеження струму. Металевий дріт із питомим опором, такий як нікель-хромовий дріт, константановий дріт, вольфрамовий дріт тощо. Резистори зазвичай мають невеликі розміри, можуть бути встановлені безпосередньо на монтажну плату. Принципи роботи резистора. Резистори працюють відповідно до закону Ома, який стверджує, що опір прямо пропорційний напрузі та обернено пропорційний струму. Опір резистора може бути позначений за допомогою кольорової кодифікації. Резистори зазвичай розфарбовані відповідно до стандарту, де кожен колір відповідає певному числовому значенню опору. Резистори мають різний діапазон опору та можуть бути використані у різних електронних схемах в залежності від потреби. Розглянемо практичні приклади використання резистора. Керування яскравістю світлодіода. Резистор використовується для регулювання потужності струму, що подається на світлодіод. Проєкт з вимірювання температури та вологості. У цьому проєкті можна використовувати резистори як частину ланцюга ділення напруги для вимірювання температури або вологості. Наприклад, резистори можуть бути включені в схему разом із термісторами або датчиками вологості, і зміна опору резисторів в залежності від температури або вологості буде використовуватися для обчислення відповідних значень. Зміна гучності звуку. У схемі звукового підсилювача резистор використовується для регулювання гучності звуку. За допомогою резистора можна збільшити або зменшити гучність звуку, щоб створити бажаний звуковий ефект. Плавне регулювання яскравості світла. У цьому проєкті резистори можуть бути включені до ланцюга для регулювання яскравості світла світлодіода або іншого світлового джерела. Користувач може використовувати потенціометр змінний резистор для зміни опору і, відповідно, яскравості світла. Нові можливості використання резистора в проєктах Arduino. Резистори є важливими компонентами в електроніці. Вони дозволяють реалізувати багато цікавих функцій. Одна з можливостей використання резистора для стабілізації напруги на датчику. Це допомагає отримати більш точні дані з датчика і покращити роботу проєкту. Існує також можливість використання резистора для створення додаткових ефектів освітлення в лед схемах. Загалом резистори відкривають безліч можливостей для творчості в проєктах Arduino.
Світлодіод та його фізичні властивості. Світлодіод – це напівпровідниковий прилад, що світиться при проходженні електричного струму в одному напрямку. Висока енергоефективність світлодіода дозволяє йому витримувати струм протягом довгого часу. Існує широкий діапазон кольорів світлодіодів від червоного до фіолетового. Принцип роботи світлодіода. Ефект електролюмінесценції. Світлодіоди світяться при проходженні електричного струму через півпровідникову матерію, використовуючи фізичний принцип електролюмінесценції. Кристал може бути монокристалічним або полікристалічним, що визначає його характеристики. Світлодіоди не нагріваються в процесі роботи, що дозволяє їх використовувати в багатьох пристроях. Розглянемо практичні приклади використання світлодіода. Індикатор. Світлодіод використовується як індикатор живлення або індикатор певного процесу, виконання чи невиконання умов в пристроях. Світлодіоди використовуються в світлофорах для регулювання руху транспорту, а також можуть використовуватися в якості основного джерела освітлення в будинках та офісах. Підбиваємо підсумки. Резистор використовують, застосовують для регулювання потужності, вимірювання температури в робототехніці. Світлодіоди як індикатор живлення та індикатор процесів для освітлення. Резистор та світлодіод – це ключові компоненти електронних схем на базі Arduino. Резистори використовуються для регулювання потужності електричного струму, світлодіоди як індикатори та освітлювальні пристрої. Поставили вподобайку Олені Миколаївні. До наступного року. Пока-пока!